Що я роблю для того, щоб наростити велику кількість бджоли весною? А для цього я використовую канді з пилочком. Це білкова підгодівля, і це буде стимулювати маточку бджолину краще відкладати яйця, адже саме білкова підгодівля стимулює матку для того, щоб вона відкладала яєчка. Канді з пилком та амінокислотами від компанії Фарматон. Здмухнемо для того, щоб покласти зверху канді, щоб вони не подавилися під ним. А канді з амінокислотами не тільки допомагатиме матці краще відкладати яєчка, а й покращуватиме імунітет бджіл завдяки своєму амінокислотному складу, повному вітамінів, що зараз після зимівлі не тільки і людям, а й бджілкам потрібно. От акуратненько кладемо, щоб не почавити бджіл. А таке канді ви можете придбати за мобільним номером, котрий вказаний на екрані. Компанія Фарматон радо вам допоможе.